Вітаю вас, малята! Наступила весна, і пташки повертаються до нас з далеких країн. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Люди виготовляють будиночки для шпаків, які називаються шпаківнями. Але в них люблять оселятися не лише шпаки, а й інші птахи. Зробімо для птахів домівки шпаківні, щоб всім їх вистачило. Для того, щоб зробити шпаківню, приготуйте, будь ласка, вирізані з паперу квадрат, трикутник та круг. Ось таку шпаківню ми будемо робити. Я заздалегідь вирізала квадрат, круг, трикутник, приготувала клей олівець, серветку та підкладинку. А ще треба намалювати дерево, на якому ми будемо робити нашу шпаківню. Спочатку беремо квадрат і наносимо клей. Клеєм треба промазати весь квадрат. Тепер беремо квадрат і приклеїмо його на дерево. Робимо все акуратно, не поспішаючи. Допомагайте собі серветкою, щоб не дуже замазувати ручки. Тепер беремо трикутник і так само намащуємо його клеєм. Квадрат і трикутник потрібно склеїти у вигляді будиночка, а посередині квадрата наклеїти кружечок. Беремо круг, змащуємо його клеєм всю поверхню і будемо старатися приклеїти круг всередину квадрата. Ось який гарний будиночок для шпаків у нас вийшов. Пташки дуже дякують вам за гарні домівки.